Джон Вейн Гейсі-молодший, 17 березня 1942, 10 травня 1994 року. Американський серійний вбивця. Він був засуджений і пізніше страчений за зґвалтування та вбивство 33 хлопчиків і молодих людей між 1972 і його арештом у 1978 році, 27 з яких він поховав отвір під підлогою у своєму будинку, а інших знайшли у сусідніх річках. Він став відомим як клоун-вбивця через численні вечірки, які він влаштовував для своїх друзів і сусідів, розважаючи дітей у костюмі клоуна та з гримом під назвою «Клоун Пого». Джон Вейн Гейсі-молодший народився в Чикаго, штат Іллінойс, другий із трьох дітей у родині Джона Вейна Гейсі-старшого, 20 червня 1900, 25 грудня 1965 року, машиніста, та Меріон Елейн Робінсон, 4 травня 1908, 14 грудня 1989 року. У шлюбних записках округу Кук ім'я його матері було вказано як Меріон Є. Робінсон. Він мав польське та датське походження. У нього були непрості стосунки з батьком-алкоголіком, який знущався над ним і називав його «ніженкою». Він був близький зі своїми сестрами та матір'ю, які ніжно називали його Джонні. Коли Гейсі було 11 років, він отримав удар по лобі. В результаті травми голови в його мозку утворився тромб, який залишався непоміченим до 16 років, коли він почав страждати від втрати свідомості. Йому призначили ліки. Відвідавши 4 середні школи, Гейсі кинув школу, не закінчивши випускного курсу, і залишив сім'ю, прямуючи на схід. Після того, як закінчилися гроші у Вегасі, штат Невада, він працював досить довго, щоб заробити гроші, щоб повернутися додому в Чикаго. Не повертаючись до середньої школи, він вступив до Північно-Західного бізнес-коледжу та закінчив його. Невдовзі після закінчення навчання Гейсі отримав посаду стажера у взуттєвій компанії «Намбаш». В 1964 році Гейсі перевели до Спрінгфілда, штат Іллінойс. Там він познайомився з колегою по роботі Марлін Майерс, і вони одружилися у вересні 1964 року. Він став активним у місцевих організаціях Спрінгфілду, приєднавшись до Jaycees і піднявшись до віце-президента відділення Спрінгфілду до 1965 року. Батьки Марлін, які придбали групу франшиз KFC, запропонували Гейсі роботу менеджера KFC у Ватерлоо, штат Айова, і Гейсі переїхали туди зі Спрінгфілда. Гейсі оселився у Ватерлоо і народили двох дітей – сина та доньку. Гейсі наполегливо працював у своїй компанії, але все ж знайшов час приєднатися до Jaycees. Почали поширюватися чутки про гомосексуальність Гейсі, але це не завадило йому бути названим видатним віце-президентом Ватерлоо Jaycees в 1967 році. Однак у житті Гейсі у Ватерлоо була і інша сторона, пов'язана з проституцією, порнографією та наркотиками, в які він був глибоко залучений. Гейсі регулярно зраджував дружині. У той же час він відкрив у своєму підвалі клуб для молодих хлопців Ватерлоо, де дозволяв їм пити алкоголь і чинив сексуальні домагання до них. Ідилія середнього класу Гейсі у Ватерлоо зазнала краху в березні 1968 року, коли двоє хлопців 16 і 15 років звинуватили його в сексуальному насильстві. Гейсі заявив про свою невинуватість і здавалося, що звинувачення могли б були б зняті, але в серпні того ж року він найняв іншого юнака, щоб побити одного зі своїх обвинувачів. Юнак був спійманий і зізнався у всьому, а Гейсі заарештували. Незадовго до закінчення року його визнали винним у содомії та засудили до 10 років ув'язнення у в'язниці штату Айова. Після ув'язнення Гейсі швидко послідувала заява його дружини про розлучення, яка була остаточною в 1969 році. Він більше ніколи не бачив своїх дітей. Під час ув'язнення батько Гейсі помер від цирозу на Різдво в 1969 році. У 1970 році він був умовно достроково звільнений після 18-місячного терміну. Після звільнення він повернувся до Іллінойсу, щоб жити з матір'ю. Він успішно приховував свою судимість, поки поліція не почала розслідувати вже його пізніші вбивства. Гейсі переїхав до матері і влаштувався шеф-кухарем в ресторан «Чикаго». У 1971 році за фінансової допомоги своєї матері він купив будинок в некорпоративному районі містечка Нортвуд Парк, округ Кук, який оточений північно-західним районом Чикаго Нортвуд Парк. Під підлогою в будинку був простір глибиною 4 фути. 12 лютого 1971 року Гейсі звинувачено в хуліганстві. Підліток стверджував, що він намагався примусити до сексу. Скаргу зняли, коли хлопець не з'явився до суду. Рада умови дострокового звільнення штату Айова не дізналася про це, і Гейсі звільнили під умовно дострокового звільнення у жовтні 1971 року. 22 червня 1972 року Гейсі знову заарештували та звинуватили в побоях після того, як інший молодий чоловік сказав, що Гейсі показав значок шерифа, заманив його в машину та примусив до сексу. Знову звинувачення були зняті. У червні 1972 року Гейсі одружився на Керол Хофф, знайомій ще з підліткового віку. Хофф і її дві дочки переїхали у будинок на Саммердейл-авеню. У 1975 році Гейсі відкрив власний бізнес PDM Contractor, будівельну компанію. У той же час його шлюб почав псуватися. Сексуальне життя припинилося, і він виходив пізно і залишався на вулиці всю ніч. Керол Гейсі почала знаходити гаманці з посвідченнями молодих чоловіків. Гейсі почав приносити в будинок гей-порнографію. Розлучилися вони в березні 1976 року. Гейсі став активним членом місцевої демократичної партії, спочатку добровільно прибираючи партійні офіси. У 1975 і 76 роках він працював у комітеті з вуличного освітлення містечка Нортвуд Парк. Зрештою отримав звання дільничного капітана. У цій якості він зустрівся та сфотографувався з першою леді Розалін Картер, яка була в місті на щорічному параді до Дня Конституції Польщі, який відбувся 6 травня 1978 року. Гейсі керував парадом того року третій рік поспіль. Картер сфотографувалася з Гейсі та поставила автограф на фото Джону Гейсі з найкращими побажаннями Розалін Картер. На знімку Гейсі носить шпильку S, що вказує на особу, яка отримала спеціальний дозвіл з секретної служби США. Під час обшуку в будинку після його арешту ця фотографія викликала серйозне збентеження у секретній службі. У липні 1975 року один із співробітників Гейсі, Джон Буткович, зник. Буткович нещодавно залишив роботу після сварки щодо заборгованості по зарплаті. Батьки Бутковича закликали поліцію перевірити Гейсі, але нічого не вийшло, і зникнення молодої людини залишилося нерозкритим. У грудні 1976 року ще один співробітник Гейсі, Грегорі Годзік, зник, і його батьки попросили поліцію провести розслідування щодо Гейсі, одного з останніх людей, які спілкувалися з хлопчиком. І у жодному з випадків поліція не переслідувала його і не виявила його судимості. У січні 1977 року зник Джон Шиц, знайомий Бутковича, Годзіка та Гейсі. Пізніше того ж року ще одного співробітника Гейсі заарештували за крадіжку бензину на заправці. Автомобіль, яким він керував, належав Шицу. Гейсі сказав, що Шиц продав йому машину перед тим, як покинути місто, і поліція не змогла продовжити справу. Потім Гейсі почав втомлюватися копати ями. Він хотів, щоб простір під будинком був доступний у будь-який час. Він найняв одного зі своїх співробітників Девіда Крама, щоб звільнити більше місця. Крам залишився у вільній спальні у будинку свого боса. Одного вечора Крам прийшов додому з роботи і знайшов Гейсі п'яним і в костюмі клоуна. Вони випили кілька напоїв, а потім Гейсі обманом одягнув Краму наручники. Після цього почав гарчати і крутити Крама по кімнаті, кричачи: "Я тебе зґвалтую". Крам штовхнув Гейсі, схопив ключ і втік до своєї кімнати. Не всі жертви Гейсі померли. У березні 1978 року Гейсі заманив Джефрі Рігнала в свою машину. Він застосував хлороформ до молодого чоловіка, повернув його до будинку на Саммердейлі, зґвалтував і катував, а потім кинув у Лінкольн парку. Поліція нічого не знайшла, але Ріглан крізь хлороформне отруєння тієї ночі запам'ятав чорний Олдсмобіл, автостраду Кеннеді та кілька бічних вулиць. Він бачив виїзд на швидкісну автомагістраль, поки не побачив чорний Олдсмобіл, який їхав на Вест Саммердейл. Поліція видала ордер і заарештувала Гейсі 15 липня. Він був звинувачений у побитті за інцидент з Рігланом, коли його заарештували в грудні за інші вбивства. У грудні 1977 року 19-річний хлопець поскаржився, що Гейсі викрав його під погрозою пістолета та примусив до сексу. Поліція Чикаго знову не вжила жодних заходів. Роберт Піст, 15-річний хлопець, зник 11 грудня 1978 року з аптеки Des Plaines, де він працював після школи. Незадовго до того, як він зник, Піст сказав колезі, що йде в будинок на вулиці, щоб поговорити з якимсь підрядчиком про роботу. Того вечора Гейсі був в аптеці і обговорював з власником роботу по реконструкції. Гейсі заперечував розмову з Пістом, коли поліція Де Плейнса позвонила йому наступного дня. Але поліція Де Плейнса зробила те, чого не зробила поліція Чикаго, і перевірила його досьє, виявивши, що він відсидів за содомію. Під час обшуку будинку Гейсі 13 грудня було виявлено кілька підозрілих предметів: перстень випускника середньої школи 1975 року, водійські права інших людей, наручники, шприц, одяг, занадто малий для Гейсі, та фотоквитанція з аптеки, де працював Піст. Детективи помітили неприємний запах, що виходив з підсобного приміщення під будинком. Подальше розслідування виявило зникнення Годзіка. Кільця середньої школи було простежено до Шица. Від другої дружини Гейсі вони дізналися про Бутковича. 21 грудня 1978 року Один із співробітників Гейсі повідомив поліції, що Гейсі зізнався у більш ніж 30 вбивствах. Незабаром після цього його заарештували за зберігання марихуани. Поліція виписала другий ордер, повернулася до будинку на Саммердейл і знайшла людські кістки в коридорі. Після того, як йому повідомили, що тепер йому пред'являть звинувачення у вбивстві, Гейсі зізнався приблизно у 25-30 вбивствах, сказавши слідчим, що більшість з них були поховані у підсобному приміщенні та на його території, а останні 5 тіл він викинув, коли приміщення було заповнене. Гейсі дав поліцейським схему приміщення, де поховані тіла. Гейсі сказав поліції, що він підбирав підлітків-втікачів або чоловіків повій з вулиць і віз їх до свого будинку, або обіцяючи їм гроші за секс, або просто хапав їх силою. Щонайменше одну зі своїх жертв він підібрав на автостанції. Коли вони їхали до нього додому, він надягав на них наручники або зв'язував їх іншим способом. Гейсі часто сунув їм в рот одяг, щоб заглушити їхні крики. Після цього він душив їх мотузкою під час сексуального насильства над ними. Гейсі також тримав тіла при собі стільки часу, скільки дозволяло розкладання. Поліція повернулася до будинку, щоб шукати інші останки, в основному підсобному приміщенні. Протягом наступних 4 місяців з'являлося все більше людських останків на території будинку, на що звертали увагу репортери, телевізійні групи новин і здивовані глядачі. 3 грудня 1978 року по березень 1979 року під будинком та на його території було знайдено 29 тіл. Наймолодшим ідентифікованими жертвами були Самюель Стемптон і Майкл Маріно, обом по 14 років. Найстаршими були Рассел Нельсон і Джеймс Мацара, обом по 21 році. 8 жертв були настільки сильно розкладені, що їх так і не вдалося ідентифікувати. Тіло Роберта Піста було виявлено на березі річки Десплейнс 9 квітня. 6 лютого 1980 року в Чикаго почався суд над Гейсі. Під час судового засідання він не визнавав себе винним через неосудимість. Однак це прохання було категорично відхилено. Адвокат Гейсі Сем Аміранте сказав, що Гейсі мав моменти тимчасового божевілля під час кожного окремого вбивства, але повертався до здорового глузду до та після, щоб заманити та позбутися жертв. Під час суду Гейсі пожартував, що єдине, в чому він винен, це управління кладовищем без ліцензії. У якийсь момент у судовому процесі він також намагався стверджувати, що всі 33 вбивства були випадковою смертю внаслідок еротичної асфіксії, але коронер округу Кук заперечив це твердження, надавши докази, що твердження Гейсі були неможливими. Гейсі також зробив зізнання поліції раніше і не міг приховати ці докази. 13 березня його визнали винним і засудили до смертної кари. 10 Травня 1994 року Гейсі стратили у виправному центрі Стенфілда в Крест-Хілл, штат Іллінойс, шляхом смертельної ін'єкції. Його останній прийом їжі складався з дюжини смажених у фритюрі креветок, відра оригінальної курки із KFC, пів кілограма свіжої полуниці та картоплі фрі. Згідно з повідомленнями, Гейсі не висловив каяття. Його останні слова, звернені до адвоката в його камері, свідчили про те, що його вбивство нікого не поверне. І повідомляється, що його останніми словами були «Поцілуй мене в дупу», які він сказав офіцеру виправної установи, коли його відправляли до колонії. Перед початком смертної страти смертоносні хімічні речовини несподівано затверділи, закупоривши внутрішньовенну трубку, яка вела в руку Гейсі, і перешкодили подальшому проходженню. Жалюзі, що закривали вікно, через яке свідки спостерігали за стратою, були закриті, і команда замінила засмічену трубку новою. Через 10 хвилин жалюзі знову відкрилися і страта відновилася. На виконання знадобилося 18 хвилин. Анестезіологи виявили проблему недосвідченості тюремних чиновників, які проводили страту, кажучи, що правильні процедури запобігли помилці. Очевидно, це призвело до того, що Іллінойс застосував інший метод смертельної ін'єкції. З цього приводу головний обвинувач в суді над Гейсі Вільям Канкл сказав, що йому все ж таки померти набагато легше, ніж будь-якій з його жертв. Після страти мозок Гейсі був видалений. Нині він знаходиться у розпорядженні доктора Гелен Моррісон, яка брала інтерв'ю у Гейсі та інших серійних вбивць, намагаючись виділити загальні риси особливості жорстоких соціопатів. Однак обстеження мозку Гейсі після його страти судовим психіатром, найнятим його адвокатами, не виявили жодних відхилень. 8 жертв Гейсі досі невідомі. Також вважається, що могли бути й інші жертви, яких не ідентифікували та не знайшли, і поховані в інших місцях. Дев'яту неідентифіковану жертву було ідентифіковано в червні 2007 року як Тімоті Маккоя з Небраски. Маккой був першою відомою та ідентифікованою жертвою Гейсі. Брайан Денехі зіграв Гейсі в телевізійному фільмі «Спіймати вбивцю», який вийшов в ефір в 1992 році. Вийшов художній фільм «Гейсі» з Марком Холтоном у ролі Джона Гейсі у 2003 році. Протягом 14 років у камері смертників Гейсі займався живописом маслом. Його улюбленою темою були портрети клоунів. Він сказав, що використовував клоуна як альтер-его. Одного разу він заявив, що клоуну може зійти з рук вбивство. Його картини включали зображення Білосніжки та Семи гномів і його товаришів по службі, серійних вбивць Джефрі Дамера та Еда Гейна. Вони є одними з найвідоміших прикладів мистецтва серійних вбивць. Багато картин Гейсі були продані на аукціоні після його страти.
19 було поставлено на продаж за ціною від 195 доларів за акрилову картину із зображенням птаха до 9,5 тисяч доларів за зображення карликів, які грають у бейсбол проти Чикаго Кабс. Деякі купували картини Гейсі, щоб знищити їх. На багатті в Нейпервілі, штат Іллінойс, в червні 1994 року були присутні 300 людей, у тому числі члени сімей 9 жертв, які спостерігали, як горять 25 картин. У приватному національному музеї злочинців і покарань виставлено дві картини Гейсі. Зокрема, зал слави бейсболу підписаний 46 членами зали слави бейсболу, включаючи Дюка Снайдера, Віллі Мейса, Джо Ді Маджіо, Міккі Ментла, Теда Вільямса, Сенді Куфакса, Йогі Бера та Роя Кампанелла. Президент Річард Ніксон також підписав роботу. Усі підписані не знали, що художником був серійний вбивця Гейсі.